третє серпня дві тисячі двадцять другого року, Волинська область. Починає достигати ранній дуже смачний сорт сливи типу угорка Каліпсо. Польський сорт. От. Розрядився телефон. Зірвав кілька самих крупних плодів, щоб показати. Ось такі от сливи. Це сорок чотири грами, тридцять вісім, тридцять сім. Середня вага цих слив тридцять грам. Вони не дуже крупні. Але дуже смачні. Хто любить огірки, тому обов'язково сподобається. Соку достатньо. Кісточка вільна. Всім рекомендую.